Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і щоб ми тихе мирне життя проводили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Оксану, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Анастасію, Олега, Антона, Орисю, Інну, Анастасію, Володимира, Катерину, Надію, рабів Божих Данила, Олену, Володимира, Анастасію, Олександра, Анастасію, рабів Божих всіх писаних і присутніх тут, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродійствують у всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.